Вінгер київського клубу Андрій Ярмоленко поки не планує вішати бутси на цвях. Ярмоленко ще не підписав нового контракту з «Динамо», але, за моєю інформацією, після матчу з «Колосом» в останньому турі чемпіонату України, найімовірніше, нинішню угоду на один рік сторони пролонгують, якщо, дай Боже, зі здоров'ям в Андрія все буде добре. «Динамо» визначилось з орендованими й легіонерами. Джерело назвало тих, кому дадуть другий шанс. При цьому, наскільки мені відомо, новий контракт міститиме в собі одну поправочку, одну умову. Якщо після закінчення першої частини сезону Ярмоленко відчує, що в чомусь уже не витягує або його підводитиме здоров'я, він матиме право прийти до керівництва і відверто сказати «Дякую, я закінчую». Ось такі умови передбачається зафіксувати в новому контракті, розповів Бурбас в ефірі свого YouTube-каналу «Бурбас». Нагадаємо, Ярмоленко повернувся в «Динамо» влітку 2023 року у статусі вільного агента. У поточному сезоні провів за киян 30 матчів у всіх турнірах, в яких забив 10 голів і віддав один асист. Після завершення ігрової кар'єри Андрій отримає посаду спортивного директора біло-синіх.